А що ж з інтимом, коли є діти? Секшоп вам в поміч. Ви там для себе багато цікавого знайдете. Я особисто це практикувала, тому що я ж така сама, так? Якщо у вас зникла пристрасть, інтерес з партнером, тут я вам пропоную е, переодягатися, де ви є чоловік, він є смачною жінкою. Ви можете себе торкатися, ви можете себе обіймати. Це найпікантніший є такий, так, пункт. Я Наташа Лахай, типовий ментор-коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Бачу, що вам відгукнулися ці два випуски про стосунки та про сексуальність. Хто ще не дивився, будь ласка, подивіться, тому що ви там для себе багато цікавого знайдете. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же ж жінці жонглювати між ролями мами та жінки, при тому не загубивши себе. Тому якщо у вас зникла пристрасть, цікавість, інтерес з партнером, так? Якщо ви відчуваєте прям, що ви розвиваєтеся, рухаєтеся вперед, а партнер ні, іначе ви з різних світів, то подивіться це відео. Жінка стає роздратована, незадоволена своїм життям і йде в реалізацію, підкреслюю, через тривожність та страх тоді, коли вона западає в роль мамочки. Що це означає? Це гіперконтроль, гіперопіка, все сама, жінка з яйцями, подавляюча та деспотична поведінка. Тому сьогодні я вирішила дати вам прям чіткі кроки про те, як же ж не западати в ролі мами для всіх, а особливо для свого партнера, так, в стосунках з партнером. Саме перше – це повірити в себе, повірити в свою самостійність, повірити в те, що я окрема, цілісна особистість. І, звісно ж, повірити в те, що мене достатньо і я достатньо. Перша причина, чому жінка западає в роль мамочки зі своїм партнером, це тоді, коли вона по-справжньому в себе не вірить. Не вірить, що вона унікальна, класна, цікава, розумна, самостійна, і не вірить в те, що вона самостійно впорається в цьому великому світі. Така жінка буде пушити, мотивувати, підсилювати, наче підсилювати ззаді, так, свого партнера. Вона буде працювати над цим проектом, чоловіком, а не буде працювати над собою. Тому, кому це відгукується, будь ласка, просто напишіть мені в коментарях. Я така сама. Друге – це повірити в силу свого партнера. Так, спочатку ми бачимо силу в собі, приймаємо цю силу, а потім ідентичну роботу ми робимо з партнером. Побачити силу в партнера – це дати можливість чоловікові, партнерові проходити свій досвід і проходити свої факапи. Вимикаємо гіперопіку по типу «ну я ж хочу як краще» і даємо можливість чоловікові бути чоловіком. В стосунках, щоб збереглися ролі жінка-чоловік, Ви маєте стояти поруч. Якщо ви є мамочкою, то ви стаєте позаду і штовхаєте його в спинку, мотивуючи, підтримуючи і говорячи: «Я вірю в твій успіх». Зміщується ієрархія. Не робіть цього. Стаємо на своє місце, місце жінки. І звідси просто можете його підтримувати, але не пушити. Це важливо. Третій пункт – це час з партнером, де ви є жінка, а він є чоловіком. Сідаючи за стіл, ви не обговорюєте гуртки дітей, не обговорюєте комунальні послуги, а ви згадуєте і підсилюєте те, що ви є жінка, він є чоловік, і ви є партнери. Четверте, якщо у вас вже є діти в сім'ї, так, то дійсно буває складно вийти із ролі мами, тому що поки дитина є в полі двадцять чотири на сім більше всього, так, то ви е, важко вимикаєте ось цю мамочку. Принеси, подай, зроби, а ти уроки зробив, а ти покупався, а ти ліжко застелив, а вимкни телевізор, а виключи телефон, а йдемо спати. І так цікаво, що ці вказівки якимось магічним чином перебираються на інших членів сім'ї, так? На, на партнера в тому числі. Тому, власне, що з цим робити? Тут ми вмикаємо усвідомленість і прям нагадуємо собі, що партнер на такому ж рівні, що і ви. І в партнера вже є мама. Ви є мамою для своїх дітей, для своєї дитини. Тому те, що ви хочете, наприклад, партнерові сказати у вигляді зауваження, прям зупиняєте себе в моменті і запитуєте себе, він зі мною на одному рівні. Як мені цю інформацію подати? Якими іншими словами це сказати, щоб це не виглядало як вказівка? А що ж з інтимом, коли є діти? Це наступний пункт. Як же ж вимкнути контроль та розслабитися? Тут я вам пропоную е, переодягатися. Ви знімаєте домашній одяг і одягаєте одяг, який підсилює вашу впевненість, вашу силу, вашу жіночність та вашу сексуальність. Е, і коли ви вже переоділися, прям так от ручкою змахуєте і кажете собі: я знімаю мамочку і одягаю жінку. І собі ще можете сказати, що зараз в мені жінка, а мамочка відпочиває. Ну і звісно, якщо ми говоримо про інтим, і звісно, коли ми говоримо, що вже є діти, це означає, що ви вже не один рік разом. Ну і звісно, секс-шоп вам в поміч. Не бійтеся заходити в такі місця, особливо разом з партнером. Шосте – це догляд за собою і ревізія в гардеробі. Викиньте нарешті ту потаскану суперзручну футболку і лосіни, які перетворюють вас, жінки, в пахичі по дому. От викиньте і взагалі зробіть ревізію тотально в гардеробі, і все, що забирає вашу жіночність, вашу сексуальність, викиньте. Це вам не потрібно. Наступний сьомий пункт – це час на себе.
Зробіть якось в своєму насиченому плані дня місце на час для себе. Хобі, подруги, кава в кав'ярні наодинці з собою, прогулянка, спорт, косметологічні якісь процедури, читання книг, перегляд фільмів. Взагалі не важливо, що. Головне тут наступне, що це є мій час, час для мене і про мене. І таким чином, якщо ви будете тримати такий баланс, ви зможете легко жонглювати цими ролями і не втрачати себе, свою унікальність, свою ідентичність, свою істину. Тому не нехтуйте цим пунктом. Восьмий, напевно, на цьому ми з вами будемо зупинятися. Це найпікантніший такий, так, пункт в розрізі цього випуску, коли ви йдете в ванну, в душ, передягатися, ви в дзеркалі себе роздивляєтеся. Роздивляється кожен сантиметр свого тіла, ви можете себе торкатися, ви можете себе обіймати. І що головне, прямо в дзеркалі ви себе обсипаєте компліментами. Нагадуйте собі про те, що ви є для себе найціннішою, найпрекраснішою, найкрасивішою, найсексуальнішою, найсмачнішою людиною на цій планеті. І в такому стані ви приходите до свого партнера. Запевняю вас, ви згадаєте, що ви є багатогранна особистість. Ви прям відчуєте цей кайф, що ви можете бути мамочкою для своєї дитини і розслабляючою, сексуальною, впевненою, сильною, багатогранною, смачною жінкою для свого партнера. Звісно, щоб підтримувати такий розслабляючий стан і не западати в гіперконтроль, в тривожність, такий в патерн мамочки, потрібна практика. Тому я вам пропоную підписатися на мій телеграм-канал. Я там опублікую медитацію на розслаблення та на зменшення рівня тривожності в тілі. Скажу наступне і останнє, так, що для того, щоб полюбити себе, прийняти себе, для того, щоб побачити силу в собі, силу в партнера, потрібно над цим працювати. Бо якщо це все у вашому житті відсутнє, це означає, що у вас є патерни, відповідна поведінка, яка прийшла звідкись. Якщо ви не бачили ці два випуски, будь ласка, подивіться, тому що в цих двох випусках я якраз і говорила про те, звідки береться ось ця манія на те, щоб бути такою гіперконтролюючою, опікуючою жінкою, де немає розслаблення, де немає кайфушності, легкості і де є заборона на ось цю багатогранність. Тому підпишіться на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, приходьте в роботу задля того, аби ви управляли своїм життям, а не чиїсь патерни управляли вашим життям і вами. На позитивній ноті я вас залишаю. Дуже вам дякую. Напишіть в коментарях, що для вас було цінним та важливим сьогодні у випуску. І до нових зустрічей. Па-па!